Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, це Spooky's Jump Scare Mansion, а ще Village. Продовжуємо. Ми на п'ятсот кімнаті. С Б.
Well, here you are, hiding, still here.
А, угу. Досі тут. Е...
Keep on going, don't you?
Чи просто йди, чи не так?
The store has been fixed up for you, so enjoy and keep moving on, you little fleshy live one.
Е, наступні двері тебе. Не в тут. Наступні двері мають тебе поремонтувати, насолоджуйся. Ти невеликий кусок плоті, іди далі. Ну, принаймні так, перекладається. І якісь особливі двері. Ми зараз не в ліфті. Ми йдемо по якимось коту. А, все нормально вже. Що? Ем, добре. Ну, давайте. Все як завжди бу... А, а що п'ятдесят перша? Ми що, будемо все заново знову проходити? Ви серйозно? Ми ж мали з п'ятсот продовжити, а що п'ятдесят перша? Та ні, брехня. Я не вірю, ну не може бути, що ми будемо все заново проходити, я таке не витримаю. п'ятдесят восьма. Це мало бути п'ятсот. Вот, навіть та сама кімната з містером тим от. Як він називався? Мені треба спочатку глянутись. Все як тоді. Вот соплі. Ergo cannot please twice exit. Що? Тут помилка. Не змогли завантажити щось буде такого. Двері. Вау, окей. Значить, нас не на початок, щось інтересне. Express tunnel. Е, експресний тунель чи якось так. Добре, давайте підемо. А, все, вже нормально. п'ятсот тринадцята. п'ятсот чотирнадцята. Вже нормальні кімнати. О, нова кімната. Такої ще не було. Так. Та що, знову монстра не буде? Хоча... Хоча не знаю, насправді. А ні, буде, походу, щось нове. Напевно, бо такого ще не було до цього. Фіолетових коридорів. Що? Що? Знову ти. Я прям не люблю, не, не описати як. Не люблю. Чи це взагалі дивитися назад себе. І у таких от моментах дуже неприємно. Головне, що він чим поскоріше зник.
Так, є. Тут просто обходимо далі. До речі, а хіба в нього не мала бути музика? Дивно. Але мене більше хвилює те, що тут немає ніякого монстра знову. Вже другий випуск. Ні, ну тоді хоча б була прикольна локація. А все взагалі нічого. Просто трошки побігав по тунелям з помилками. І все. А може щось і буде, не знаю. Ну, давайте, втікаємо від цього паучника. Але, по-моєму, мала бути якась музика, хіба ні? Я тут просто у кожного монстра є своя музика. Я питаю, що в нього було теж. Закрито. Все. Побігли. Та йой. Він же мені дістає так. Та все, просто біжимо. Задом. Не давай мені цей морозиво чи там. Фух, нарешті. Так. Надіюсь, гра мене не розчарує через те, що тоді хоча б було інтересно якось, а в цей раз взагалі нічого немає. Ми просто два рази по тунелям побігали. Без ніякого створіння. Тоді був якийсь кіт. А він ще дав круту локацію з крутою музикою. А, знову це. Я прям це не люблю. Це довго і нудно. Ну, давайте. Зараз стопудово нас щось вискочить, як завжди. Давай, я чекаю на тебе. Вона й та сама записка. Як страшно. Я забув нажимати двері. Закрито. Давай, вискочи на мене. Ні. Почекай, мене наушники злізають. Так. Закрито. Ой. А, не напав, блін. Давай, налякай мене. Мені дуже страшно. Я це, напевно, один з найменш любимих. Гірший за нього хіба що маріонеточник.
Через те, що маріонеточник, він хоча б, не знаю, там, може якоїсь атмосфери нагнати такої неприємної. Чи те, що у тебе весь час дивитися назад. А по суті, і оцей, от, і там той, вони просто затягують час. Я скільки тут бігаю. Я нарешті. Все. Ідемо далі. Маріонетки там той просто затягують час ігри, як так. Я розумію, знову щось біжить чи ні, бо такі звуки ніби так. Ну добре, давайте, ми майже ще до п'ятдесятої двері. Три. Друга кімната. Та, найбільше мене лякають картонки в цій грі. Ура! Гра мене не розчарувала. Ми в якомусь лісі. Ідемо далі. Шкурка. О, записка далі перекладати. Ай-яй-яй. Я сильно телефон дьорнув зарядкою. Надіюсь, не поламалось нічого. Зараз перекладу швиденько. Деякий час я думав, що справді втік з цього місця, але, незважаючи на дерева, на флору, я думав, що це одна і та сама кімната, яку я зробив. Однак знайшов оленів, тож могли б поїсти. Але вони видають дивні звуки. Окей. Тут будуть олені. Це мене радує, хоча б щось живе. А от і олені. Олені кусаються. Черепки. Так. Давайте перекладемо. Я не знаю, я... які вони, але це точно не олені. Днями я намагався підкрастися до одного, щоб прибити. Заради їжі. А він побачив мене, щойно я наблизився, я ледве зміг відійти від цієї штуки. Більшість з них мені вдалося посадити на дошки. Сподіваюся, знайду інший вихід звідси. Окей, олені тут небезпечні. Будемо знати. Але знаєш, що мушу сказати? <gasps> Сокира? Нарешті я отримав сокиру. Я про неї казав. Але, по-моєму, знаєте? Туда бота. Вау, круто. Але я буду ліпше бігати, через те, що це дуже тяжко. Ай-яй-яй.
Фух. Ледве втік від оленів. Тут я не поставити пісню олені олені, але значить немає авторських прав. Ключ. Окей, я радий, на сокиру я тепер можу оборонятися монстрів? Напевно. Магнітофон. Е, якась фігня. Не місце для музики. Ну, давайте втікаємо. Що? Що за олень? Мій друзі. Ой-ой-ой.
Your flesh will sustain my children.
Секунду.
Join us.
Приєднайся до нас, що хто такого говорить?
Your submission is
Він говорить, е... нова плоть буде прекрасна. Приєднайся до нас. Щось типу такого. До... Приєднайся до нас. Окей, але... Нова плоть буде прекрасною. Де він взагалі? Далеко. Знаєш, чим? Але знаєш, що мені не подобається? Ой. Так. Ну, перше. Так, так, обігаємо. Мені подобається нова модель. Я дивився походження старої ігри, сам не грав. І там була моделька два D-шна, а тут три D. І вона доволі крута і красива. Дивіться, яка пропрацьована, особливо коли відкривається. О. Ой-ой. А, все, ми втікли. А мені знаєш, що не сподобався? Е, оті от олені. Через те, що я як людина, яка грала стару ігру. Я пам'ятаю, що там олені були набагато більш такі неприємні. Через те, що вони виглядали як пусті. А тут понятно, що з ним щось не те. Якісь... О! Як його звати? Ага, це оця от. Я забув, як її звати. Ну, бігаємо просто. Так. Тікаємо. Де вона? Не знаю. Так. І майже втікли.
Мені не подобається, що вони от-от в нових моделях оленів зробили їх три D. Коли вони були два D, вони були ліпші. А хоча... А, а в там тій грі, старіші версії. О, метро. Е, в старій версії гри вони були. Вони з нами не бігали. А тут вони бігають, це круто. А саме круте, що в мене появилась сокира. Я тепер, напевно, навіть зможу ламати ті картонки. Якщо то появиться якась, тоді я йому покажу. Знову вібрація по вухах моїх. Досі не розумію, що за звук, але не сказав, що він мені не подобається. Давай ще зіграємо. Одну ігру чисто. Шуп. І все. Так, все. Ми це вже все грали, так що давай далі. Наш мозок. Хм, його можна поламати. Я не хочу. Давайте наступний раз поламаємо. Ви ще не певно, що щось хороше станеться. А, ну це наша любима мумія. Тут все і так дві кімнати залишилося. Прощавай, мумія. Все. Окей. Котик. Знову ця штука. Желізо. Це, я думаю, це бетон. Окей. <clears throat> Це був такий випуск. Інтересний. Було олені. Багато оленів. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!